чудову тему, як просинається українська нація, як вона формулює той порядок дня, яким гордиться не тільки моя нація, а й весь світ. Але я почну, можливо, трохи раніше, років на 1000, коли наш співвітчизник, літописець Нестор у повісті временних літ запитував те, що запитує кожне покоління, незалежно від віку, коли воно родилося. Кому грядеше? Куди ми йдемо? Яка наша місія? Де та точка на горизонті, до якої повинна прийти нація? Я переконаний, що таке запитання і відповіді на таке запитання формували наші майдани. У ХХ сторіччі ця дивна українська нація 6 разів проголошувала українську незалежність. Само по собі це дивно. Це якось особливо нас характеризує. Ну, можна двічі, тричі, ну, чотири. Ну, вибачте. 6 разів, це з 17-го року по 91 рік, 5 разів ми програвали. Починаючи від УНР, від держави Скоропадського, від Августина Волошина, від ЗУНРу, від держави Степана Андрійовича Бандери, і так дійшли до 91-го року. Ну, слухайте, це само по собі це говорить про те, що ми дивовижна нація. А з другої сторони, це говорить про те, що про яке покоління українців ми не говорили, нам завжди снився один сон – бути незалежними. І кожне покоління платило свою ціну. Пам'ятаєте, як у Харкові московські кагебісти для того, щоб контролювати українське вільне слово, зробили проект будинку, де можна б заселити усе українське письменництво. Їх же легше контролювати, провести жучки, на першому поверсі організувати кімнату комутатор, яка підключається до кожної каструлі і так далі. І Микола Григорович Вирєвий зібрав своїх друзів якось і каже: хлопці, прийдіть до мене сьогодні вечором, я вам хочу щось повісти.
Приходить Сосюра, приходить Тичина, приходить краще українське письменництво. Микола Григорович навіть за стіл їх ще не посадив. Каже: хлопці, я вам покажу, як писати треба. Або я читаю, як боротись треба. Іде в сусідню кімнату і пускає собі кулю у висок. Це я привожу для того, щоб ми згадали наших сьогоднішніх героїв, наших вчорашніх героїв. Як за це слово «свобода», українська нація, наша незалежність, як дорого українці завжди платили. 20-ті роки минулого сторіччя приходять, ми губимо 3,5 мільйони тільки від голоду. Тільки від голоду. Подумайте, це країна, яка у європейській хрестоматії часто дуже вживається як житниця Європи. В 30-х роках 10,5 мільйонів, в 40-х роках 1,5 мільйони. Друга світова війна. 14,5 мільйонів чоловік ми залишили на полі бою. Страждальна нація. І от коли ми приходимо до 2004 року, оце слово базове чи поняття «камо грядеше», куди ми йдемо? І от ми, звертаючись, апелюючи до нації, говорили: не забудьте, будь ласка, девізи кожного національно-визвольного руху ХХ сторіччя. Що було на знаменах написано, починаючи від четвертого універсалу УНР? Подалі від Росії. Подалі від Росії, геть від Москви. Бо якщо ви думаючі люди, якщо ви можете аналізувати, ви дуже легко прийдете до того висновку, якого вчив нас Тарас Григорович, який я люблю цитувати кожен раз, коли дискусія доходить до цієї точки аргументів. Мій любий краю неповинний. Фантастичне слово, неповинний. За що тебе Господь карав? Карає тяжко за Богдана та за скаженого Петра. Другими словами, Тарас Григорович кричить нам вслід і каже: хлопці і дівчата, не забудьте, корінь вашого лиха – це п'ята московська колона серед вас і Москва як корінь вашого зла. Якщо це ви зрозуміли, організовуйте будь-який рух для того, щоб дати відповідь кому грядеше.
Так от, моєму поколінню, яке жило серед шестидесятників, яке добре знало тих людей, які сьогодні, на жаль, в іншому світі, я не знаю, він кращий, не кращий, чи ми про В'ячеслава Максимовича Чорновола говоримо, чи ми говоримо про цілу низку шестидесятників, які ще жили серед нас. І приходили до дуже простого розуміння. Вибачте за довге слово, бо я не готувався. Коли стоїть перед нацією відповідь, куди ви йдете, було б добре перед цим дати відповідь на декілька питань. Добре розуміючи, що найкраща нація формує свою ходу, найкраще вона бачить той горизонт, до якого треба слідувати, тоді, коли вона цільна. Нація, яка починає говорити одним голосом. Нація, яка розуміє, що таке мова, це кордон номер один. Нація, яка розуміє, що таке пам'ять, що таке свої герої, а не Павліки Морозови, чи Чапаєви, чи Щорси, чи Орджонікідзе. Гріховно нікого не хочу з них згадувати. Чи ми говоримо про свою культуру, чи ми говоримо про свій звичай, чи ми говоримо про свою традицію. Другими словами, як дуже важливо принести в суспільство політику національного самоусвідомлення. Якщо 45 мільйонів українців почнути говорити і думати в одному слозі, слухайте, ми така сила, що нас ніхто не переможе. Ніхто не переможе. А пам'ятайте, що у бою і війні в цілому перемагає не АК-47, навіть не С-300, перемагає дух. І тому, вибачте, маленький в'єтнамський, північно-в'єтнамський народ, 17 мільйонів, перемагає дійсно першу армію світу. І не від того, що в його краща зброя, а через те, що в його сильніший дух. Такий же афганський народ перемагає совіти і перемагає за 20 років знову першу армію світу. По одній причині. Дух. Так от, якщо нація, усвідомлюючи Все те, що було у тих століттях і роках, які були перед нами, вартості, які виношували наші діди-прадіди, якщо вони нас згуртують, ми стаємо непереможні. І тому 2004 рік, восени, про що ми говорили? Національна єдність. Українці, якщо ви почуєте один одного, якщо ви станете думати ясно, цільно, взаємоінтегровано, ми непереможні. А 2004 рік був, як би сказати, ну, роком надії в якому плані? Що до цього у нас було 13 років братства з Росією. Думаючи частині нації, воно вже набридло, те братство. І в нас було одне очікування. От прийдуть чесні вибори, ми Росії скажемо ні. І, можливо, буде в нас перша нагода обрати ту націю, владу і ті політичні сили, які, власне, будуть разом із нацією йти додому. Додому до Європи, там, де ми завжди були, і вийти з тих московських боліт. Друге, що ми відчували, це можна зробити тільки в одному випадку, коли нація шанує волю, свободу і демократію. Бо тільки в цій розкоші ми можемо реалізувати параграф номер 1, який я перед цим говорив. Третє. Якщо ми говоримо про скучні політичні питання, якщо ми говоримо про політичний порядок дня нації, завжди питанням номер один будь-якої нації, будь-яких часів стояло одне питання – питання вашої безпеки. Якщо ви даєте відповідь на вашу безпеку, я маю на увазі національну безпеку, державну безпеку, ви даєте відповідь на всі інші питання, які ви можете в порядку денному поставити аж до сотні. Але вибачте, якщо ви не даєте відповідь на питання безпеки, оборони вашої нації і держави, дорогі, не чіпляйте будь-яке інше питання, бо, скоріше всього, вам не доведеться формувати відповідь на ті питання. Тому що ви не дали відповідь на головне питання – питання національної безпеки. Як вирішують нації, кращі нації Європи це питання? Я думаю, що для тих, хто читає передовиці хоча б районних газет, має ясну відповідь. Це колективна безпекова політика, яка за 75 років не дала жодного проколу. Ні один учасник цього альянсу не втратив жодного квадратного сантиметру своєї суверенної території.
Тоді риторичне запитання, якщо ви цю філософію не розумієте, то до чого ви прагнете? Ну до чого прагнете? Де та паралельна модель, з якою треба дружити? Але не забудьте, 2004 рік ми починали із підтримки оцієї тези 4,75 населення України підтримували клич інтеграції до панатлантичної колективної безпеки. Але ми його пройшли цю дорогу. І сьогодні, та власне в суспільстві дискусії немає. Куди йде наша безпекова дорога? Вона однозначно йде до того, що обрали для себе поляки, литовці, чехи, болгари, мадяри і так далі. Коли цю модель обрала практично вся колективна Європа. І останнє. Останнє – це те, що після цих вирішених питань, вирішене національне питання, вирішено питання свободи і демократії, бо ви цікаві тільки тоді, коли ви вільні. Бо кожному із вас Господь дав два крильця між лопатками. А це крила свободи, які підносять людину. Але це при тому, коли ви вільні, коли ви не раби. Третє питання безпекове. І четверте, як сформувати машину економічну, яка б давала самий продуктивний ефект? Як фінансист я можу лише одне сказати, що узгоджені континентальні економічні відносини кращі, ніж відносини стихійні. Я не буду вдаватися в деталі і нюанси архітектури економічної інтеграції, але суть одна – жити паноб'єднаним товариством, мати зрозумілі узгодження правила і процедури – оце дорога тої нації, яка буде безумовно мати економічний успіх, а не нації і держави, яка стихійно виходить в різні частини, не приймаючи жодних правил, і живе як декілька держав світу, з якими ніхто не хоче сьогодні спілкуватися. Вибачте, я закінчую. Я хочу подякувати тим, хто приклався до цієї виставки, за ці гарні спомини і сказати, Німецькій стороні подякувати сердечно вам. І я просто хочу сказати абсолютно щиро, як серце говорить, українці сьогодні знаходяться, можливо, на самому великому ізломі за 350 років нашої історії останньої, коли ми виходимо з того проклятого московського рабства. І сьогодні нашими хлопчиками і дівчатками вершаться саме великі справи. Вони наші герої. Я вас всіх люблю. Слава вам і слава Україні!